Новый вид мошенничества, будьте осторожні, уже і рекламирується це, і подделують, як будто реальний блогер знаменитий показує цю фішку, як там заработать. Сейчас я вам послухайте це відео і дальше скину скріни текстів, що це буде для вас означати.
Если вы Facebook фишка первая.
Дивимося відео внизу.
Если вы активный пользователь Facebook, то для вас открыта новая функция, на которой вы можете получать до 5000 евро за месяц. Все, что для этого требуется, это вписать ваше имя и фамилию. После этого вашего ID
Будьте осторожні, скрини також вам поскидаю. Будьте дуже уважні до цієї фішки. А у нас, якщо що, напомню, брендова обувка по 190 злотих за пару. Купити можна за посиланням в шапці профіля. Або пишіть в приватне. Всім гарного дня і будьте обережні.